Це розвантажувальна система «Моль». Вона вітчизняного виробництва. Жилети виготовляла під замовлення частини одеська фірма «Супутник».
Дана розгрузочна система ще також призначена, в яку вложуються бронеплити і можна використовувати як бронежилет. Тобто, якщо бачите, можна нацеплювати на себе магазини. На даний момент по програма мінімум це два магазини автоматних, під гранати та підствольні гранати. На даний момент ще можна вішати на цю розгрузочну систему аптечки, все, що буде необхідно у бою.
Усього жилетів закупили 130, тобто на забезпечення батальйону. На одну таку систему кріпиться від 16 кілограм ваги. Вони різні для снайпера, кулеметника і інших військових спеціальностей.
И непосредственно все изделия, которые были заказаны, уже приходят непосредственно в воинскую часть. Мы вот как сегодня вручаем личному составу и экипируем, потому что у нас очень сжатые сроки готовности, поэтому это крайне необходимо прямо сегодня. Но это оптимальный на сегодня вариант, потому что другого нет. По военным нормам такого даже снаряжения на сегодня не существует. Это мы, исходя из опыта боевого, шьем из того опыта боевого, который мы на сегодня имеем. То, что сегодня необходимо.
На закупівлю амуніції Приватбанк виділив 200 тисяч гривень. Від моменту звернення до Привату та отримання першої партії системи «Моль» пройшло зо 3 тижні.
У нас була домовленість з військовою частиною, що ми перераховуємо кошти на ту фірму, яка буде готувати це обладнання. Кошти були перераховані, як ви сьогодні бачили, військова частина отримала це обладнання, і ми таки не маємо надію, що воно допоможе нашим хлопцям хоч чомусь. І надалі ми будемо допомагати, ми збираємо кошти, ми допомагаємо коштом не тільки своїм, ми збираємо кошти, наші клієнти нам допомагають, які ви бачили в банкоматах заставки, можна перераховувати благодійні кошти і через сайт Приватбанку, можна перераховувати благодійні кошти і через Приват24. Тобто ми відкрили багато каналів для наших клієнтів, які, звичайно, допомагають. І я вам мушу сказати, що на сьогоднішній день ми зібрали більше 19 мільйонів гривень, які йдуть на озброєння, на обладнання, які йдуть на допомогу, ще раз повторюсь. А крім того, ми допомагаємо воїнам, які зараз знаходяться в госпіталях, тому що багато звернення до того, що не вистачає, звичайно, ліків, не вистачає навіть простого простирадл, постіль і так далі. Тобто ми відкликаємось на будь-яку прохання про допомогу.